Three, two, one!
Творчості театру, вашому творчому простору. Такий невеличкий, ну, приємний бонус. Знаєте, я щиро заздрю цим дітям, цим підліткам, що вони мають можливість так класно проводити час. Якщо б мені не доводилось ходити на роботу, я б сюди ходила, чесно кажучи. А я можу ходити на роботу. Ну, тому дуже класно, тому що ці підлітки, які ходять сюди, вони не ходять за школу курити, вони не ходять, ну, я так думаю, не буду стверджувати, вони не ходять.
Я кажу, це головне не в YO.
Так, вони не ходять за допінгом десь інде, вони ходять за допінгом емоцій сюди. Тому дуже класно, що є такі локації, що є такі можливості для наших дітей. Ви з свого боку, ми з свого боку і робимо цей простір нашого міста чистим, красивим, яскравим, натхненним і дуже-дуже позитивним. Бо тут не можна бути непозитивним, якщо ви сюди потрапляєте. І запишіть мене на шахи, будь ласка.
Наша сцена прийшов і сам сказав.
Запишіть ще там трошки і мій вік, бо я дуже...
8+. Плюс, не мінус.
Для мене не закритий гештальт, то шахи. Я не знаю, де таких дорослих діток беруть, як я, тому...
Я думаю,
все, це вам.
Я хочу на правах адміністратора і технічного адміністратора подякувати Лесі Дмитрівні, яка завжди ніколи не відмовляє нам у технічній підтримці. Другий проектор — це сьогодні проектор театру і ще багато всього-всього. Дуже вам дякую.
Дякуємо!
Дуже щиро хочу привітати простір YO з тим, що він існує тут 2 роки вже. Я дуже рада за те, що він завжди робить людей щасливими. Скільки я не проходжу повз нього, я завжди зупиняюсь, щоб подивитися розклад, щоб знати, там, підійти до тата, сказати: «Тату, я йду в простір YO, все, відміняй все, що тільки можна». Також я у просторі YO проводжу в ігротеці мафію 8+ і 12+. Це все починалось, моя любов з мафії з табору, в якій я була у двох таборах. Як учасниця спочатку їхня, а потім вже була як провідниця мафії. Тому дуже рада просто те, що цей простір існує і що ми можемо кожен день там, що є багато якихось там клубів, англійської мови, шахів. До прикладу, оце Йокемпи, це вообще що-то з чим-то, обожаю просто. Дякую.
Дякую.
Так, зараз можна. Кому що болить? Що? Ну що? Все-таки 300 гривень знов, да?
З днем народження!